Привіт! Ось він і настав. День Ікс, день виборів в Україні. Місцевих виборів. Дуже все складно, 4 бюлетня, купа списків. Фух. Крім того, щоб голосувати, кожна людина має також приймати участь активно у виборах, тобто працювати або балотувати, ну, як на мене. Ось, покидаю рідний дім. Погнали! Я вже в Ужгороді. Потрохи прямую до автовокзалу. Вже виїхали з Берегова. От я і у Виноградові. Мене зустрів мій куратор по виборам від громадської організації «Опора», в якій я працюю спостерігачем на дільничній виборчій комісії. Ось каштанчики. Отак виглядають. Всіх не буду показувати, щоб не провокувати. Що моя колега пішла геть, ось так виглядає виборча дільниця. Все норм.
A народу партія. Amit csak a párt. Na, megyünk tovább.
Багато людей. 5 ранку, це кінець. Ми це зробили. Ось він день Х минув. Прямую до Наталії Мартишинець на Чорну гору. Попрацюю в неї 2 дні в садочку хурмовому. І покажу вам, любі друзі, інші екзот. А тим часом результат виборів підрахують і оголосять. Це місцевий замок. Зруйнований був у 16 столітті. Досить таки великий. Існували його люди, які тут жили з 14 століття до нашої ери. Культура. Древня. Сама Чорна гора позаду мене. І один з тих маленьких будиночків ось тут. Це будинок Наталії Мартишинець і її чудовий хурмовий сад. Куди ми зараз і попрямуємо. Це Гочанський замок, який називається Канків. Дорога сюди нелегка і нерівна, як можна побачити, але її реально пройти пішки. Навіть такому змученому, як я. Поспати вдалося всього 5 годин. І мені ще пощастило, оскільки деякі члени та членкині комісій ще до сих пір не спали, хтось іще залишився на самих дільницях, хтось уже на територіальних дільницях здає бюлетні. Важка справа. Вибори — важка справа, особливо така велика кількість за один раз. Потрібно це цінувати. Це здоров'я людей. Хіакуми. У відкритому ґрунті інжир, гранати, фісташка, вже більше фісташка. І ще фісташка. Ростуть. Повільно, але ростуть. Завтра почну працювати. Сьогодні chill day після виборів. 10 ранку. Працювати, здобувати чергові нові знання. Сонечко, це круто. То, що я зараз буду робити, називається вермилування. Вся земля перекопується на глибину 70 см, поверхневий шар йде в самий низ. Тобто викопується спочатку траншея, земля в самий кінець участку, який вермилується, ось він тут. Коли вже тут буде траншея, де я починаю, то всі інші шари ґрунту будуть скидуватись в цю траншею. І кожен раз буде нова, нова траншея. І вже нічого перевозити не треба, просто переміщати. Робиться для того, щоб позбутися всіх бур'янів, позбутися всіх диких дерев, які тут ростуть, кущів, глоду, ожини, шипшини. Це все піде на глибину 70 см і там перегниє, тим самим створивши добриво. Земля розпушується, плюс вирівнюється, оскільки можна побачити, наскільки вона крива. Тобто робиться рівна тераса. Поверхневий шар ґрунту знято.
Прямокутник розміром 1 метр на 2. Зараз потрібно заглибитись на 70 сантиметрів. Ось канава, траншея 70 глибина, 2,30 довжина і метр ширина. Земля була вивезена ось туди. Салют! Бімба! Салют! Як справи? Привіт! Оце хурма, сорт гора Говерла. Супер великі плоди. Чоколатіно. Кримчанка 55. Можна їсти як яблуко. Смак схожий на грушу. Також дуже цікава рослина зізіфус, або як її ще називають унабі, той самий китайський фінік. Більші. Місцевий інжир або реген. Пізній сорт. Ого, яке ківі. Звідси дуже добре видно, чому не варто палити органіку за населеними пунктами чи в населених пунктах. Ось місто, кілька десятків тисяч населення. Ось як вони самі себе травлять. В одній точці горить, і кілька тисяч людей цим дихають. Ну це ж ненормально, народ. Грядка розума. Ось тут. Дивіться, вивчайте, поширюйте серед тих, хто палить. Давайте. Ось на такому етапі моє вермилування. Верхній слой вже пішов в ту попередню канаву. І зараз залишилось приблизно 3/4 поставити зверху. І вчорашній подвиг виглядає приблизно так. Зараз потрібно закінчити цю і починати тут наступні 2 метри. Хума так просто не відламується, її треба зрізати спеціальними ножницями. Віргінка. Смачна. Для мене це смак як якесь морозиво.
Виноград сорту Трамінер. Ну що ж, ось він черговий день роботи з вермилуванням. Завершився. Додому нарешті. Відпочити і далі будувати хатину.